Сьогодні Україна – поле бою, воюють ангели за правду і добро. Сьогодні бій між світлом і пітьмою, і буде так, як писано було. І буде батько, і щаслива мати, і будуть діти, вільні від ярма. І щезне ворог, що у нашу хату прийшов з мечем, загине від меча.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсняться бажання мої неодмінно.